Вітаю! Це «Дієва допомога» на Суспільному. Далі розбираємо шкільне харчування. Як можна вплинути на його якість та перевірити, чим і з чого годують школярів. Другий тиждень, як у школах Дніпра, діти харчуються по-новому. Їжу їм подають у спеціальних одноразових контейнерах.
Так як ми родина В П О, старша дитина харчується у столовій. У мене дитина така, що майже все їсть, тому їсть. Єдине, один раз їй там квасоля якась не сподобалася, а так, ну, подобається.
Я не знаю, ми до столової не ходимо, то ми з дому беремо їжу. Бо я знаю, що вони точно його їстимуть.
В прошлом году было дуже смачно, в этом году он не ест. Дело в том, что они идут в школу на восемь, вот в двенадцать уже забираем. Если он будет есть что-то, он потом не будет обедать. Это его индивидуальные особенности.
Угу.
А так у него есть вода, у него есть там вафли, батончики, если он захочет.
Ну, я думаю, що смачно дуже.
Он любит в школе есть, но не в этом году.
Угу. Ну, это такая черная коробочка с едой. Кстати, я люблю макароны, а, а сыр я не люблю.
М.
Добавляю макароны с сыром.
Мгм.
И я пила кефир.
Щось не подобається, ну, м'ясні котлети вона не їсть, рибні. Кажуть, що то рис якийсь недосолений, то чай <laughs> без, без цукру. Тому так, не дуже. Фрукти їсть, каші і все. І йогурт. <laughs> Більш нічого.
Нет.
Що, що ти ще їш?
Кефир.
А, ну кефір або йогурт.
Да, реально правда.
Ми запитали вас про їжу у школах і отримали відгуки і питання. Також батьки викладають свої враження у соцмережі. Вони різні. Є задоволення, хтось переймається утилізацією пластику, хтось несумісними продуктами, а хтось смаками.
От з двадцять першого року, майже одночасно з тим, як вийшла постанова Кабінету міністрів номер триста п'ять, там був такий запроваджений нюанс, нормований, скажімо так, чи регламентований такий нюанс, як поступове зменшення солі. Якщо по цукру все було одразу зрозуміло, що ми от не можемо, не маємо права виходити за такі-то, такі-то межі, то поступово до двадцять третього року, до першого січня, були певні на двадцять п'ять, на двадцять п'ять, на двадцять п'ять відсотків зниження кількості солі. І наразі уже зараз, коли ми погоджуємо примірне чотиритижневе сезонне меню, уже з першого січня двадцять третього року, там зовсім-зовсім мінімальна кількість солі. Тобто ще може бути така скарга, що воно щось не солоне або десь не солодке. Цукор взагалі ж він прибраний. Чай без цукру, какао без цукру. Так. Тому що можуть бути, звісно, з цього приводу питання у батьків, дитині не смачно, бо вона по-іншому харчується вдома, розумієте? Ми Наші харчові звички вдома – це от саме те є, чому в першу чергу більшість скарг виникають, розумієте, після харчування в школі. Тому що це зовсім інший смак страв.
Перед початком навчального року перевірили, як готові школи і дві підрядні компанії до організації шкільного харчування та погодили їм сезонні меню. Протягом року планові перевірки заборонені через воєнний стан. А от що подають на стіл, є можливість перевірити у батьків, якщо вони у батьківському комітеті.
Голова батьківського комітету чи особа уповноважена, вона входить до бракеражної комісії, яка здійснює щоденний контроль у закладі освіти харчування самого тих страв, які надходять в будь-якому випадку, чи це кейтеринг, чи це аутсорсинг. Тобто є така комісія у складі батьківського комітету, у складі керівника закладу, медичного працівника, також працівника харчоблоку. Принаймні, отака мінімальна є, скажімо, такий мінімальний склад повинен бути. І вже за результатами роботи цієї комісії, тобто проводиться контроль кожної тої порції, яка сьогодні, наприклад, видається на сніданок, і вже за результатами цієї роботи складається відповідний висновок, результати ці вносяться до відповідного бракеражного журналу. Тобто це контроль повинен бути щоденний за підписами всіх членів комісії, які беруть участь і тим самим беруть на себе відповідальність щодо того, що вони надалі реалізують дітям.
Щодо індивідуальних потреб у харчуванні дитини, то їх обов'язково мають задовольнити.
Діти, які мають особливі дієтичні потреби, алергени, наприклад, цукровий діабет, обмеження по глютену, по лактозі і таке інше. Тобто ці всі моменти вже цією постановою передбачені. І, звісно, кожен заклад необхідно, щоб до початку так, навчального року керівник закладу, медична сестра мала інформацію про ту чи іншу дитину, щоб батьки повідомили шляхом надання певних медичних так довідок, що ця дитина потребує особливого харчування. Керівник закладу і той суб'єкт господарювання, який надає послуги з організації харчування, вони по закону повинні забезпечити окреме харчування для дітей з особливими дієтичними потребами.
Щоб дізнатися, чи відповідають нормам продукти, з яких готують школярам страви та їхнє пакування, треба звернутися з офіційною заявою.
Держпродспоживслужба має право реагувати тільки на офіційні звернення, які в електронному або письмовому вигляді надходять саме до Держпродспоживслужби. Якщо необхідно, от у нас в канцелярії на першому поверсі, це місто Дніпро, вулиця Філософська, тридцять дев'ять А, це головне управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області, це єдина канцелярія по всій області, куди ви можете подати свою скаргу. Під час епідрозслідування Під розслідування перевіряємо і вимоги дотримання санітарно-гігієнічного, так, санітарно-гігієнічні вимоги санітарного законодавства, і вимоги у сфері безпечності харчових продуктів в поєднанні з лабораторними дослідженнями, щоб це все в комплексі нам допомогло встановити причину. Розповсюджувати соціальними мережами те, що десь щось комусь не сподобалось, це не зовсім є доцільним, тому що ви не зможете отримати реакції зворотнього, зворотньої реакції, так? Ви не зможете отримати допомогу. Крім того, що ви будете витрачати час в соціальній мережі на дописи і комусь щось подобається, комусь не подобається, зробіть справу, внесіть свій внесок у покращення харчування вашої дитини. Зверніться принаймні до Держпродспоживслужби, ми зможемо разом піти розглянути, що не так, що не подобається, де є порушення, усунути ці порушення.
Отже, ми розглянули відгуки, питання батьків та як перевірити якість їжі у школах. Для цього треба або у складі комісії щоранку куштувати їжу перед видачею, або звернутися з офіційною заявою про перевірку. Ми продовжимо розглядати цю тему і далі. Ще буде інформація від Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Тож залишайте свої питання, відгуки та коментарі під цим відео, а також у соціальних мережах Суспільне Дніпро. Це була дієва допомога. Ми на зв'язку.